Маленький хлопчик запитує маму. Мамо, а це правда, що люди від мавп пішли? Правда, синку. Так от чому мавп так мало залишилося. Приборкувач каже дружині. Кохана, ще раз прошу тебе, не влаштовуй мені ніяких сцен перед левами. От який я матиму авторитет у них? Куми пливуть на пароплаві, милуються красою. Гарно, куме. А як, не дай Боже, почне тонути цей пароплав? Ви плавати вмієте? Не вмію, куме, але я вмію голосно кликати на допомогу на 6 мовах. Чоловік повертається з роботи додому, дружина читає книгу. І не нудно тобі, кохана? Ні, любий, я провела цей вечір у товаристві Вільяма Шекспіра. Я бачу, він забув свій капелюх. Пізно вночі програміст відчув дотик. Повертається, а там гола голісінька дружина і дивиться на нього ніжно-ніжно. Програміст каже: Вибач, кохана, але комп'ютер зайнятий.